У вас можуть бути круті сайти, воронки, чат-боти. Але як зробити так, щоб все це з'явилось у вашої команди? Навчити їх – це варіант, але досвід показує, що повторити ваші дії зможуть одиниці, а часу на навчання буде йти багато. І все це врешті-решт перетвориться на рутину. Є кращий та простіший варіант, де команді можна давати вже готову систему рекрутування, а час приділяти на інші справи для розвитку своєї команди. Вітаю! Мене звати Nadiya Nus, я мати двох чудових діток та МЛМ-підприємець. Коли я прийшла у мережевий без досвіду, це не завадило мені досить швидко закрити статус директора і почуватись в цьому бізнесі комфортно. Думаєте, я знаю якийсь секретний секрет? Зовсім ні. Мій секрет – це сучасні онлайн-інструменти, які я використовую і ділюся своєю командою. Саме так працює наша система ARC. І це цілий маркетинговий комплекс, який включає в себе повний цикл рекрутингу. Від знайомства з вами та компанією і до реєстрації. Налаштовується вона дуже швидко, за кілька хвилин, і все готове до роботи. Якби я мала такий інструмент швидше, я просто в шоці, як працює цей чат-бот, ця система МЛМ. Люди в моїй команді скоро будуть директорами. Тому пропозиція актуальна абсолютно для всіх, особливо для тих, хто вже знайомий з мережевим. І що ти отримаєш у моїй команді? Це навчальний бот «Професія мережевик», ще один чат-бот «Автоматизований рекрутер», чат-бот «Лендінг з твоїм фото», дисконт-бот, який буде знайомити людей з продуктом. І завдяки нашій системі успіху досягають навіть новачки. В нашій системі працюють дві системи: одна для рекрутингу, інша для створення обороту в структурах. Тому це дуже круто і вигідно економить час. Вам не потрібно ламати голову над тим, що робити з новою людиною, як до неї підійти, що їй розповісти. Наша система працює так, що людина отримає все необхідне для роботи, без вашої прямої участі і швидко запуститься в роботу. Поки ви вагаєтесь, інші вже роблять результат. Якщо ти бажаєш приєднатися в мою лідерську команду та отримати бізнес-ключ з готовою автоматизацією роботи, переходь за посиланням, яке є під відео, або пиши мені в приват.